Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер а весна золота. Чи то так у жалю, у голосінні, проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, Жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, Буду сіяти барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та коралю довая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, І несучи, ваготу страшную, буду пісню веселу співать, Вдовгу темною нічку не видно. Столюні на хвильку очей, це шукатиму зірку провідну, Ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть дума, сумні.